Страшна авіакатастрофа сталася в Індії. Сьогодні, дванадцятого червня, розбився пасажирський літак. Про це повідомляє Індія крапка ком. Авіакатастрофа сталася на заході країни поблизу аеропорту міста Ахмедабад. Внаслідок аварії небо затягнуло чорним димом. Ось ви бачите кадри того, як літак зазнав катастрофи. Він не палав нічого, наразі невідомо про якісь несправності, але жахливі кадри вибуху. Так, власне, внаслідок аварії небо затягнуло чорним димом, як ви бачите. На місце падіння виїхали десятки пожежних та швидких машин. За попередньою інформацією, літак розбився після того, як злетів. Водночас у засобах масової інформації повідомляється різна інформація щодо кількості пасажирів на борту. Зокрема, видання ей ен ай пише, що літак перевозить двісті сорок два пасажири. The Times of India заявляє, що пасажирів було двісті дев'яносто. Цілком можливо, що різні дані, тому що хтось рахує пасажирів, хтось рахує пасажирів разом із працівниками цього борту. Також немає точної інформації про напрямок рейсу. За повідомленням агенції Reuters, літак прямував до Бірмінгема, а в India Today пише, що він мав прибути до Лондона. Однак наразі офіційних даних про жертв та постраждалих немає. Е, ну, точно відомо, що він летів з Індії до Великої Британії. Спочатку відразу оперативно повідомили, що на борту було сто тридцять людей і всі загинули. Тепер кажуть, що людей значно більше. Будемо відстежувати цю інформацію і детально вам повідомляти про подробиці цієї жахливої авіакатастрофи. Нагадаю вам, що сьогодні пасажирський літак вилетів з Індії і прямував до островів Великої Британії, але, на жаль, як бачимо, це можна зробити такий попередній висновок з кадрів, що він недалеко зміг відлетіти від летовища, з якого починався цей рейс, тому що літак був на достатньо низькій висоті. По візуальних якихось ка-, нюансах видно, що нібито він ніде двигуни не загорялися, нічого не було проблемами. Знову ж таки, будемо чекати якоїсь офіційної інформації або деталей цієї авіакатастрофи.